З Ганною Гопко, головою правління мережі АНТС, головою Комітету Верховної Ради у закордонних справах восьмого скликання. Вітаю вас, пані Ганно.
Вітаю вас.
На слуху у всіх залишається цей от витік американський документів розвідувальних, і от інформація, принаймні видання про це пишуть, і аналітичні в тому числі, що після цього всього, так би мовити, вкиду чи зливу з'явилося певне напруження в взаєминах між Сполученими Штатами і європейськими партнерами. Тепер цікаво, як це напруження може позначити на нас, чи взагалі позначиться, чи вони там між собою якось розберуться, хто кому, хто кому чого винен?
Ну, насправді для України надзвичайно важливо, щоб була консолідована позиція, єдність не лише трансатлантична, але в коаліції «Рамштайн». Ну і надзвичайно важливо, щоб підтримка України була не просто на рівні тактичному забезпечення контрнаступу, а взагалі стратегія української перемоги і поразки Р Ф. Я думаю, що візит Макрона до Китаю дуже сильно отверезив дуже багатьох партнерів, і, як не прикро це визнавати, але якраз це китайська одна із стратегем а, розділяти думки в альянсах, зокрема НАТО і в Європейському Союзі, тому що а, для України дуже важливо, щоб було незмінне а, забезпечення озброєннями. Тому цей витік інформації, який активно обговорюють, і е, ми знаємо, що буде зустріч, зокрема, в кінці травня, на початку червня, неформальна міністрів закордонних справ НАТО, ось напередодні е, саміту НАТО в Вільнюсі. Ну і після того, як Верховна Рада ухвалила достатньо е, важливу резолюцію, нам потрібно в Люксембурзі в травні буде весняна парламентська асамблея НАТО, теж мобілізовувати через парламенти позицію всіх урядів щодо допомоги Україні. Тому тут є дуже багато такої роботи, витоків буде дуже ще багато, так само, як і дезінформації. Ось ми розуміємо, наскільки від е, контрнаступу, від його успіху, на жаль, залежить також і подальша підтримка. Про це обговорюють там і в С Ш А, і в Європейському Союзі. Ось, і е, тут дуже важливо Україні довести, що тільки поразка Р Ф в Україні, вона мінімізує загрози від Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Ну і можливо тоді з цих міркувань Еміне Джапарова, заступниця міністра закордонних справ, поїхала з візитом в Індію, тому що для нас це можливість зайти, знайти якісь додаткові важелі впливу на Росію, якщо не вдалося з Китаєм, який от займає політику от таку досить цікаву. Можливо, вдасться переконати Індію стати, як якщо не на бік України, то принаймні чинити тиск якийсь, зокрема, і на, на, на Росію, ну тому що весь світ цивілізований потерпає від цієї війни, Індія також.
Ну, насправді з Індією після того, як були укладені двосторонні угоди з здобуттям незалежності, я не скажу, що ми дуже проактивно працювали. Досі немає посла України в Індії, і зважаючи на те, що саміт Великої Двадцятки буде цього року у вересні, і є ризики, що в ньому може брати участь е, е, Путін, незважаючи на е, оголошення арешту його. Тому нам потрібно пропрацьовувати всі міжнародні майданчики. Ось дивіться, був візит прем'єр-міністра Японії, яка головує в групі семи, в джі сім. І дуже важливо, щоб український президент, хай і навіть онлайн, але взяв участь в саміті, який відбудеться в Хірошімі в травні. Що стосується саміту двадцятки, теж для нас принципово важливо виступ, і якщо буде запрошення, то і участь там, тому що це країни глобального півдня. Ми почали працювати з африканським континентом, але цього недостатньо, зважаючи на те, що Індія маючи, має величезні ресурси, Тайвань туди переносить частину свого зараз виробництва чіпів. Так само компанія Apple виробництво айфонів. Тобто всі намагаються перенести чутливі виробництва з Китаю в Індію, але Індія повинна більше розуміти Україну, знати історію, знати про геноцид, пояснювати культурні якісь речі. У нас кожен рік є по тридцять студентів, які вивчають мову хінді. Як ми використовуємо культурну дипломатію? Був візит голови Українського інституту Володимира Шийка, кілька парламентарів, але цього зараз менеджер пару, цього насправді дуже мало для того, щоб достукатися до Індії, зважаючи на те, що в них в наступному році парламентські вибори, зважаючи на те, що прем'єр-міністр Індії великий друг Путіна, ось, але на відміну від Орбана, він це намагається трохи приховувати, і він хоче бути в хороших відносинах і з Європою, і з США, і намагатися зберегти своє, свою репутацію на міжнародній арені.
Ну, але все ж таки, вда... може вдатися нам оцей хід, так би мовити, індійським слоном, зважаючи на позицію Китаю і протиборство Китаю і Індії в цьому регіоні?
Ну, насправді Індія намагається отримати собі додаткові дивіденди від російської збройної агресії. Зараз вони купують дешеву нафту. Ось їхній військово-промисловий комплекс теж роками залежав від Російської Федерації і досі залежить. Тому Україна в перспективі мала би запропонувати заміщення, зокрема те, що стосується зброї і так далі. Тому мені здається, що а, треба їхати, говорити, спілкуватися з різними а, країнами глобального півдня і а, з Індією а, працювати різними каналами, відправляти візити туди митців. А, багато студентів індійських вчилися так само в Києві. І тому треба, а, ну, те, що ми не робили, вибачте, тридцять один рік до того. А зараз, з одної сторони, пізно нас доганяти, але тим не менше нам треба шукати канали комунікації, отримувати запрошення на саміт джі двадцять, ось, і говорити про, зокрема, зернову угоду, про питання глобального продовольства, про питання воєнних злочинів, порушення прав людини. Це ті теми, які можуть бути актуальними і на основі яких ми можемо вибудовувати співпрацю.
Ганна, і дуже коротко, от Верховна Рада проголосувала за пришвидшений вступ України до НАТО, а цей трек актуальний для нас, в принципі, завжди. Але чи є готовність самого НАТО зараз побачити нас рівноцінним партнером?
Ну, насправді, я не буду тут, я буду стриманим оптимістом. Поки що немає в них амбіцій на саміті у Вільнюсі відкрити політичний діалог щодо членства України. Давайте чесно про це говорити, але нам треба говорити. Якщо немає, як в Фінляндії, Швеції, навіть пропозицій нам щодо членства, говорять про взаємосумісність наших зе ес у із НАТО, говорять про те, щоб збільшити безпекову і питання обороноздатності України, але нам треба тоді піднімати ставки і говорити про винищувачі, як еф шістнадцять, про системи протиповітряної оборони, збільшення для України, і в такий спосіб налагоджувати е, додаткові механізми е, допомоги Україні. Хоча ми будемо робити адвокаційну кампанію, їздити по ключових столицях. Тут Вашингтон і Берлін є надзвичайно важливими. Берліну треба нагадувати саміт в Бухаресті в дві тисячі восьмому році. Ось, а Вашингтону як стратегічному партнеру, що Україна чекає якраз проактивної і достатньо рішучої позиції.
Дякую, Ганно, за коментарі. Ганна Гопко була з нами, голова правління мережі АНТС, голова Комітету Верховної Ради закордонних справ восьмого скликання.